Так, мої <laughs> зробили свій пікнік. Відпочивають. Відпочивають, дрімають. Ой. Гамаєш? Ходи, покажи, що ти зробив. Ходи, розкажи. Ой. Ходи, босенький, та. Ой. Дивіться. Розказуй, екскурсію, ходи. Дивіться, як дивіться. Ми як були малі, теж ходили. Босими, босими. Давай ручку. Чи ти сам покажеш? Сам, а ну сам, ну давай сам покажи. Що ти таке зробив? О, дивіться. Розкажи, ага, тут у тебе був такий гараж, так? І таку ти зробив велику дорогу, вон там ігрушки. І це що він зробив? О, бачите? О, дорога. О, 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 тик-тик-тик-тик. Помаленько, помаленько, помаленько. <laughs> Який ти гарний у нас, так? Класно. Класна яка дорога. Дивіться, бачите, як кажуть, дітям в селі просто благодать. Тут коль-коль ножки. Тут, так, ножки коль-коль асфальт. Так, ти бігаєш так по доріжці, так? Ти маєш таку доріжку і бігаєш по доріжці. Оп-оп-оп-оп-оп, молодець! Біжи до мами. <laughs> Так, біжи до мами на пікнік.
Мама ще має персика.
Персик ще мама має. Біжи, гамай ягідки, біжи. Отакі от справи. Так що. Ой, сонце просто. А, біжить, біжить, біжить. Все. Так, прибіг. Молодець. Молодець. А, до речі, я вам покажу. Тут у нас вже все відцвітає. Я вам покажу, як дуже гарно зацвіли хости. Аромати такі просто. Вон лаванда теж зацвіла. Що, котику? Ага. Білочка бігає, а? У нас в селі навіть білки є. Дивіться, як гарно цвітуть хости. От. І такий от величезний ряд. Вони дуже ароматні. Знаєте? Ой, медом пахнуть, знаєте? Пахнуть медом. Класно, правда? Отак, тут оця от фіолетова, отут оця ось сиренєва фіолетова така хоста, а тут потім пізня така біла розпускається. Красота. Каже Марко, що білки по дереві бігали, дивився на білочок. Білки бігали. От. Юка вже відцвітає.
Добре. Юка вже відцвітає. Тут така от теж лілія фіолетова розпускається. Тут в тіні, тут така от, бачите, вона пізніше доцвітає. Ну, красота. Аромати просто-просто. Аромати просто-просто. Лілійки. Тут така ще є от біла. Треба, до речі, вже тут, бачите, насінневі коробочки відкриваються і насівається дельфініум. І вон там теж такі от зацвіли, теж дуже ароматні. Ти прийшов до татка? Молодець. Ти такий гарний хлопчик, так? Так, така наша радість.
Тютика.
Га?
Тютика.
Яка?
І тютика.
Ага, ясно. Так, не знаю, коли тим займуся нашим квітником, але якось треба ним теж буде зайнятися.
Да? Да.
Так, котику мій. Отак. Такі от справи. Добренько, зараз беру той бачок і буду їхати на...
Да, да.
Так, поїду на цвинтар, покроплю гроби, щоб травичка не росла.
А я.
А ти з мамою будеш робити пікнік.
Ні.
Ні, ти хочеш з татом?
Да.
Ну добре, як з татом, то з татом. Підеш по малинку до тіті Юлі ще?
Не, не.
<laughs> Вже так хоче говорити, вже так розговорюється. І тут теж, дивіться, дуже гарні у нас ці квіточки. Так що такі от справи, мої хороші. Так. Приїхав я на цвинтар, взяв з собою от цей бачок, налив туди дві банки урагану, так, щоб було, знаєте, як то кажуть, наверняка. От, так, щоб, знаєте, воно конкретно вигоріло. Але все одно взяв ще отаке от відро і те, що можу вручну, таке от велике, знаєте, що воно потім все одно пожовтіє і буде таке велике, все одно воно лишиться. Те, що можу вручну, то я зараз зірву. Так. А тоді візьму і оприскаю. Отак. До речі, не знаю чого. Хто може розуміється, яка хімія бере оцю от сосонку таку. Бо скільки я не кроплю, знаєте, то трава жовтіє, все жовтіє. А оця от сосна, оця сосонка, вона якась така живуча, що я не знаю чому, але вона щось не хоче жовтіти від отого раунд-апу, урагану. Не хоче. Хто знає, хто має практику, підкажіть, щоб я знав теж. Бо ота сосонка, то щось, знаєте, таке мука. Мука. Тут, видно, теж сьогодні хтось обкошував гріб. От.
Але обкоси, воно все одно буде рости. То не поможе. Тут треба по-любому щось, як то кажуть, глобальніше робити. А вон, бачите, дивіться. І саме головне, що я від трави вже ж кропив, все робив. Трава не росте, вигоріла. А ця от сосна, зараза, таки, о, яким пишним кущем. Таки вона росте. Ну, я зараз цю що велику обірву, звичайно, що замету, ще раз перекроплю. От, і до кінця літа, як то кажуть, буде вже з цим питання закрите, завершене. Але от чого той препарат не хоче брати оцю сосну? Не знаю. Не знаю. Маю такого імпровізованого віника. Отакого. Зараз я замету, щоб було чисто. А тоді візьму і все перекроплю. Отак. Той весь дрібний бур'ян. Знаєте, що він отак. Отак. Тут зараз покроплю. От. Так що такі справи. Фух, приїхав з цвинтару. Там вже все, як то кажуть, нові порядки. Відколи приїхали, в село, мої хороші, жодної хвилинки не присів. А робота як була, так і її є багато ж. Так, одна з них. Ой, чекайте, треба розрізати, взяти ножа. Маю такий от білий мішок. Знаєте, як то кажуть, було коли, що де коли. Чорний ящик. Що в чорному ящику? Ану, мої хороші, хто вгадає, що в цьому білому мішку від мене подарунок? Але давайте граємо чесно. Ви маєте рівно 2 хвилини. Час пішов. А я йду по ножа. <laughs> Ага.